Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. До нас на заняття сьогодні завітала весела лялька Лада. Мріє Лада про кімнату, щоб у лялечки вона була затишна й зручна. Діти, а ви зрозуміли, про що мріє Лада? Так, про власну кімнату. Взагалі, кімната у Лади вже є. Але вона поки що, як бачите, зовсім порожня. Чи можна таку кімнату назвати затишною та зручною? Так, молодці, звісно ж ні. Давайте допоможемо ляльці обставити свою кімнату, придбавши для неї необхідні меблі. А для цього я вам пропоную здійснити подорож до меблевого магазину. Ось, малята, ми з вами і потрапили до меблевого магазину під назвою «Меблі». Діти, до якого магазину ми прийшли? Так, молодці, меблі. Погляньте, скільки різних меблів тут є. Ось зручний диван. Ось велике крісло. А ось гарненький стілець. У цих меблів м'якеньке сидіння, а ще є спинки. І усі ці меблі називають м'якими. На них можна ляльці зручно сидіти, а на дивані навіть можна полежати. Діти, розкажіть, які м'які меблі ви побачили на картинці? Так, диван, крісло, стілець. А для чого ці меблі? Так, вірно, щоб на них сидіти або лежати. На дивані, звісно, можна прилягти, навіть подрімати, але, мабуть, для цього зручніше мати ліжечко. У вас, діти, є ліжко? Так, звісно. І в нашому магазині є дитяче ліжко також. Ось воно. Як називається цей предмет мебелі? Так, молодці, це ліжко. Якщо Лада купить собі м'які меблі, їй буде на чому сидіти і лежати. Але ж треба кудись і речі складати, одяг, іграшки, книжки. Для цього, мабуть, треба придбати такі меблі, як, наприклад, шафа чи тумбочка. А також у магазині можна знайти книжкову шафу.
Діти, а які меблі служать для зберігання речей? Так, це шафа, тумбочка та книжкова шафа. Молодці, дуже добре. Молодці, лишилося вибрати ті меблі, за якими лялька зможе сидіти, щоб обідати або, наприклад, малювати. Що це може бути, діти? Так, молодці, це стіл. Правильно. У магазині є стіл письмовий і маленький журнальний столик. А ось і обідні столи. Мабуть, уже всі розібрали. Це столик із стільчиками або табуретами без спинки. Розкажіть, які речі ми побачили в меблевому магазині? Так, диван, шафа, тумба, крісло, стіл, ліжко. Молодці. А як всі ці предмети можна назвати одним словом? Що це, діти? Правильно, молодці, це меблі. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви меблі». Я буду вам задавати запитання, а ви мені назвіть, будь ласка, назви меблів. Які м'які меблі вам відомі? Оці – це крісло, диван і ліжко. На яких меблях можна сидіти? Назвіть їх. Вірно, це стілець, табурет, крісло. А на яких меблях можна й лежати і спати? Ці – це диван і ліжко. Які меблі слугують для збереження речей? Молодці, це шафа, тумбочка, полички. Останнє запитання. Як називається предмет меблів, за яким сидять? Які ви молодці! Вірно, це стіл. Молодці, діти! Лялька Лада вам дуже вдячна, адже тепер її кімната вже не порожня, а яка? Так, затишна та гарна. Що зробило кімнату ляльки такою зручною та затишною? Так, молодці, це меблі. Діти, скажіть, будь ласка, а які меблі ви бачите у кімнаті Лади?
Так, це шафа, ліжко, стіл, полиці, тумбочка. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Лялька Лада вам каже до побачення. І я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі дітки.